Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Віддаючи контроль Богу. Єзекіїля сімнадцять двадцять чотири. Я, Господь, понизив високе дерево, повищив дерево низьке. Уявіть собі могутній дуб, але такий маленький, що вміщається на кухонному столі. Саме таким є витвір мистецтва бонсай, чудове декоративне дерево, яке є мініатюрною копією того, що росте в дикій природі. Між цими деревами немає жодної генетичної відмінності, крім їхнього розміру. Це є результатом зростання в неглибокому горщику, обрізки та обмеження розмірів кореневої системи, аби рослина залишалася маленькою. Дерева бонсай перетворюються на чудові декоративні рослини. Водночас вони ілюструють силу контролю. Так ми можемо впливати на процес їхнього зростання, але саме зростання забезпечує Господь. Бог сказав пророку Єзекіїлю: «Я, Господь, понизив високе дерево, повищив дерево низьке». Бог провіщав майбутні події, коли він викорінить ізраїльський народ, допустивши вавилонське вторгнення. Водночас у майбутньому Господь зростить в Ізраїлі нове дерево, яке буде приносити плід і в тіні якого перебуватиме усяке птаство. Бог казав, що він тримає під своїм контролем усе, навіть неконтрольовані майбутні події. Світ закликає нас прагнути до контролю над обставинами. Однак справжній мир і справжнє процвітання можливе лише тоді, коли ми все віддаємо під контроль Господу, який сам дає життя деревам. Наскільки ви схильні намагатися контролювати власне життя? Як довіра Божому контролю приносить мир? Помолимось. Люблячий Боже, ми славимо Тебе, всемогутнього Царя. Допоможи визнавати Твоє панування в нашому житті. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.